Сьогодні я розповім про три відеоняні. Перша модель — це Prozon ABM 704. Одна з найкращих відеонянь у доступному сегменті. Дисплей 4,3 дюйми. Це значить, що всі деталі на відео, особливо вночі, коли дитина спить, дуже гарно видно. Вона значно краще моделей з 3,5 дюйми. Інша перевага цієї моделі — якісний звук. В цьому ціновому сегменті такої якості звука немає. Гарна реакція на Vox. Vox — це коли камера ця чує дитину і вмикає батьківський блок. Якщо дитина прокинулась, заплакала або що сказала. Тут є мелодії, підсвітка, тут вмикається, вимикається. Для дитини насправді це дуже зручна функція. Якщо дитина в темряві, підсвітити, часто діти заспокоюються, коли щось стає видно хоч трошки. Є недоліки. Отакі адаптери живлення з такими роз'ємами. Попередня модифікація була micro USB. Виробник сказав, що порти розбовтуються. Тому є проблеми з тими портами. З цими проблем немає, але щоб підключити до повербанка, потрібно використовувати такий перехідник. Це стандартний кабель для зубних щіток, годинників, роутерів. Коштує він недорого, але його потрібно придбати, якщо потрібно використовувати павербанк. <clears throat> Наступна модифікація Prozon ABM 600. Наче менша цифра, але це нова модель. Особливість. Дуже складно відкрити інколи буває. Антена. Оця антена в розкладеному вигляді підвищує сигнал на 30%. Всі відеоняні не дуже люблять бетонні стіни. З цією відеонянею буде набагато краще. Її особливості. Вона дуже сучасна. Тут реалізовані всі сучасні функції. Це роз'єм USB Type-C. Сюди вставляється SD-карта, можна записати, що дитина робила вночі. Звісно, є датчик температури. Якість картинки досить висока. Якість звуку середня.
Швидко вмикається, вимикається. Гарний варіант. Альтернатива. VB603. Найпопулярніша відеоняня. Найпопулярніша по одній простій причині. Тому що вона найстаріша. Цій моделі більше 10 років. Вмикання механічна кнопка, зарядка міні-USB, не мікро, не Type-C, а саме міні. Трошки застаріле, але такі кабеля є. Приєднання ось такі блоки живлення. Якщо до павербанку, треба шукати такий кабель. Але ця модель надійна, працює коректно. Якщо вона виявиться найдешевшою з усіх, тому можна її купувати сміло. Акумулятор 600 мА, 1200, 1200. VB603 зарядки такі. Prozon ABM 600 отакі. Prozon ABM 704 отакі. Prozon записує SD-карту. Антена, що відкривається. Prozon ABM 704 великий дисплей, гарна якість звуку. Є підсвітка, ну, звісно, мелодії є у всіх камерах.